Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У селі Рівець замість ставку болота та купа мертвої риби. Мешканці обурені, за водоймою ніхто не доглядає. Звернулися до народного контролю.
Ну вот, смотрите, вот, это то, что вот пооставалось. А раков было, вот знаете, вот смотришь вот так в воду, и раков полно. Ничего нет, вообще никакой жизни нет, вы видите?
В'ячеслав, мешканець Рівця, каже, щоб так повелися з водоймою, бачить вперше.
Никогда за двадцать лет спускали не один год так. А как сейчас спустили эту воду, ну, тут уничтожили то, что было.
Где будут жить, в чем будут жить наши дети? Это нереально, это, это просто вот, это безлад. Они скажут, да, мы зарыбим, мы зарыбим, но извините, а что кого-то сюда пустят на рыбалку? Здесь местные жители, никого сюда не пустят.
Справді, ще коли була вода, селян до ставка частенько не підпускали, додає Руслан.
Зараз взагалі забороняють і ловити, і навіть купатися і то говорять.
Орендар ставка ж каже, аби спустити ставок, мав важливі причини і додає, селян нібито завжди пускав до водойми.
Никому никогда не выгоняли, никого никогда не запрещали ловить. Проблема в том, что мне нужно было сделать э, дамбу. Поэтому я и спустил. Воды практически не было в ставке уже.
Вже за кілька днів після появи знімальної групи в Рівці орендар таки дотримав слова. З'явилася і дамба, і вода у ставі. У райраді ж кажуть, будуть слідкувати, щоб селяни таки мали доступ до водного об'єкта.
Ми взяли на контроль, я переговорив з сільським головою і чекаємо, щоб ну, цей обсяг води, щоб дійсно це не пустити на самотьок.
Юристи ж додають, ловити рибу і купатися – законне право жителів села.
Орендарі водного об'єкта зобов'язані передбачити місця для вилову риби з метою особистого споживання, тобто любительська та спортивна риболовля. Любительська і спортивна риболовля для власних потреб без права реалізації виловленої риби дозволяється на всіх водоймах України, окрім спеціальних. Тобто, в даному випадку, якщо не встановлено умов чи якихось обмежень щодо водного об'єкта, то загальне водокористування дозволено без обмежень, що передбачено Водним кодексом України.
Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.